Житомирянка Аліна прийшла в клієнтський простір газорозподільної компанії написати заяву на повернення грошей за доставку та перерозподіл газу. Аліна розповідає, що переплатила цього літа попередньому оператору газорозподільних мереж і хоче повернути різницю.
Ми літом стараємося м, платити більше, щоб зимою було менше. І за того в нас переплата.
Про те, що змінився оператор, Аліна дізналася, коли прийшла платіжка.
Виходить квитанції, новий уже м, розподіл газу, новий постачальник. І я звернулася до нового постачальника, зателефонувала, вони мені пояснили, куди звернутися. Сказали, на Київську п'ятдесят чотири піти взяти заяву, що мати при собі, копію документів.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року новим оператором газорозподільних мереж в Житомирі стало товариство «Газорозподільні мережі України». Деякі житомиряни заплатили за вересень або проплатили наперед за доставку газу попередньому операторові. Юлія Петришина, начальниця прес-центру Житомирської філії «Газорозподільні мережі України», каже, що ці гроші можна повернути.
Якщо для повернення коштів споживачам, звісно, краще прийти, дізнатися, яка сума переплати є, зробити звірку по особовому рахунку, написати відповідну заяву та зібрати відповідний пакет документів, хоча вони теж це можуть зробити вдома, тому що вся інформація розміщена на офіційних сайтах компанії.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.